Вітаю, друзі! Слава Україні!
Пам'ятайте, якою ціною здобувається наша свобода, відстоюється незалежність, державність.
Будьте об'єднані навколо України і не давайте себе розколювати. І разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
До козаків брали тих, які здатні на якийсь поступок, на якусь дію, на які можуть прикрити в бою.
Закликаю вас, давайте разом бити ворога.
Де велич ваша? Сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже більше чорна злоба ваша не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, пощезуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. І ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.